Щодо австралійки Ерін Патерсон, яка отруїла грибами родичів колишнього чоловіка, ухвалили вирок. Суд вирішив, що наступні тридцять три роки вона проведе за ґратами і лише після того зможе подати прохання про умовно дострокове звільнення. Тоді злочинниці вже буде за вісімдесят. Це найтриваліший термін для жінки, засудженої за вбивство в штаті Вікторія. Ерін Патерсон скоїла злочин шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Вона запросила на вечерю колишнього чоловіка Саймона, його батьків Дональда та Гейл Патерсонів, а також сестру свекрухи Гізер Вілкінсон та її чоловіка Ієна. Саймон прийти відмовився, пославшись на зайнятість, але решта прийшла. Патерсон приготувала святкову страву яловичину Веллінгтон, приправивши її блідими поганками. Унаслідок отруєння померло троє гостей. Вижив тільки Ієн Вілкінсон, але він довго лікувався в лікарні. Патерсон провину не визнає. Вона заявила, що гриби куплені і отруєння – випадковість. Слідчі надали незаперечні докази того, що це навмисне вбивство.
The prosecution submitted that you must have anticipated that your victims would suffer in the way they did.
Звинувачення стверджувало, що ви напевно передбачили, що ваші жертви страждатимуть саме так, як страждали.
I am satisfied of that beyond reasonable doubt.
Я в цьому переконаний без сумнівів.
It is implausible that you would have selected death cap mushrooms without ascertaining.
Навряд чи ви обрали бліду поганку, не з'ясувавши, як вона подіє на ваших жертв.
Суддя також сказав, що злочин завдав страждання багатьом людям, зруйнувавши дві сім'ї. Водночас Патерсон не висловила жодного каяття. Відомо, що в неї були напружені стосунки з колишнім чоловіком через суперечку про гроші на утримання їхніх двох дітей. У штаті Вікторія позбавлення волі строком на двадцять п'ять років і вище вважається довічним ув'язненням. Ерін Патерсон має двадцять вісім днів на оскарження вироку. Чи стане вона це робити, поки що невідомо.